Формування української нації загартувалося не в тиші кабінетів, а на холодному асфальті листопада дві тисячі четвертого та дві тисячі тринадцятого років, коли перші сміливці вийшли на Майдан відстоювати право країни на європейське майбутнє. Тоді це був мирний протест, голос молоді та всіх тих, хто вірить, що Україна гідна більшого. У січні та лютому дві тисячі чотирнадцятого року мирні барикади перетворилися на лінію фронту. Над площею стояв дим шин, а поруч чоловіки й жінки, які знали, що можуть загинути, але не відійдуть. Небесна Сотня стала першою ціною, яку Україна заплатила за право бути вільною. Під натиском народу режим упав, і здавалося, що історія зробила крок у бік світла, та боротьба лише змінила форму. Революція Гідності не завершилась, вона перетекла у війну, яку розв'язала Росія. Сьогодні українці продовжують ту саму боротьбу, що почалася на Майдані. Під прапором, який тримали тисячі рук на морозних протестах, ми виборюємо своє життя, свою землю і своє майбутнє. Це шлях нації, що народилася у вогні й більше ніколи не схилить голову.